Три мої улюблені готелі в Буковелі. Я завжди ретельно обираю місця для подорожі, тож в ці готелі захочеться повернутися не один раз. Зберігай. Перше West Hills – розкішний котеджний комплекс, де на території живуть справжні олені та косулі. В апартаментах є повноцінна кухня, а в їх вартість включені спа та сніданки. До речі, тут найкращі сніданки, які я тільки бачила, подають навіть червону ікру. А ось ціни за номер тут. Друге Rest and Ski – готель із найбільшою спа-зоною в Буковелі. До речі, вона включена в вартість номера. Готель новенький, тут є закрита парковка, кілька джакузі, саун, великі басейни і вау-панорама на Карпати. А ще підйомник прямо на території. В ціну номера також входять і сніданки. Ось така вартість номера тут. Третій Шевальєр – готель в самісінькому центрі Буковеля. Тут все в пішій доступності: і ярмарок, і підйомники, і ресторани. Інтер'єр тут по-справжньому королівський. В спа-зоні є фінська сауна з гарною панорамою на гори, басейн, хамами, соляна кімната. Користування